Вітання, шановне товариство! І у нас сьогодні буде два питання з української мови та літератури, які ми розглянемо, які часто зустрічаються у різних тестах, З Н О, Д П А тощо. Отже, перше питання – це скільки в сучасній українській мові є територіальних діалектів та як саме вони називаються. Там у нас є чотири варіанти відповідей, і нам треба обрати один правильний. Отже, у нас три, три діалекти, так, або три наріччя. Це південно-західний, південно-східний та північний. Центрального наріччя чи діалекту немає. Отже, три. І наступне у нас питання, навіть пов'язане з історією також, це про той самий страшний Емський указ. Отже, коли, так, в якому році був виданий Емський указ, що забороняв вживання української мови в школах, закладах освіти, під час церковної служби, в публіцистичних та науково-популярних текстах, а також в офіційно-діловому мовленні та на публіці. І у нас теж чотири варіанти відповідей. тисяча сімсот дев'яносто шостий рік, тисяча вісімсот сороковий, тисяча вісімсот шістдесят третій і тисяча вісімсот сімдесят шостий. Отже, правильна відповідь – Емський указ був виданий тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Що ж, друзі, ще в нас буде така рубрика з питаннями. Ставте вподобайки, коментарі пишіть, поширюйте. Для мене це важливо. Посилання на мій телеграм-канал є в капелюсі профілю. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Бувайте!